Літо триває, але спека, здається, взяла короткий перепочинок. Десь температура нагадуватиме весняні дні, а в інших регіонах літо не захоче поступатися. Де саме стане прохолодніше, а кому чекати тепла, все це вже за мить у прогнозі на десяте червня. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти одного градуса тепла, а вночі буде близько плюс тринадцяти. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс одинадцять. Спостерігатиметься неповна хмарність, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі опуститься до плюс дванадцяти. Небо буде переважно затягнуте хмарами, без опадів. На Сумщині температура вдень буде двадцять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять градусів. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується суцільна хмарність. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі буде близько плюс чотирнадцяти. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде неповнохмарним. У Донецькій області температура вдень підніметься до плюс двадцяти восьми градусів, а вночі буде близько плюс сімнадцяти градусів. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність. У Луганській області температура вдень складе двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде переважно затягнуте хмарами. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Хмарність буде неповна, без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується часткова хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер північно-східний, швидкість сім метрів за секунду. Очікується малохмарний день, дощу не прогнозується. У Запорізькій області температура вдень досягне двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять градусів. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Спостерігатиметься ясне небо, опадів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі очікується плюс сімнадцять. Вітер північно-східний, швидкість сім метрів за секунду. Небо залишатиметься малохмарним. На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Очікується ясний день без опадів.
В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять один градус тепла, а вночі плюс дванадцять. Спостерігатиметься ясне небо, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Небо буде малохмарним, опадів не прогнозується. Якщо вам подобається такий стиль подачі прогнозу, тоді не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити жодного оновлення погоди. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять один градус тепла, а вночі плюс тринадцять. Спостерігатиметься малохмарна погода, без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Очікується ясне небо, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Небо буде малохмарним, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Небо залишатиметься малохмарним впродовж дня, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до плюс двадцяти градусів тепла, а вночі – плюс чотирнадцять. Спостерігатиметься малохмарна погода. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер північний, швидкість п'ять метрів за секунду. Хмарність буде мінімальною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі знизиться до плюс дванадцяти. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується малохмарна погода. У Черкаській області температура вдень буде двадцять один градус тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Прогнозується малохмарна погода, опадів не передбачається. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер північний, швидкість шість метрів за секунду. Очікується малохмарний день. У Вінницькій області температура вдень становитиме двадцять градусів тепла, а вночі плюс дванадцять. Небо буде переважно ясним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Такі метеорологічні новини на десяте червня. Бажаю вам спокійного дня і гарного самопочуття. До завтра.